Тролейбус – один із найзатребуваніших видів транспорту у Черкасах. А відтепер пасажири вподобали його не лише за швидкість та бюджетність, а ще й через те, що там почали транслювати уроки української мови.
Спілкуємося в громадському транспорті грамотно.
Аудіоуроки українською транслюють через динамік між зупинками. Щоб було цікаво, почали із викорінення росіянізмів. До прикладів взяли найпоширеніші слова, які люди часто вживають неправильно.
Не стійте на протязі.
В українській мові є сполуки на протязі і протягом.
Протяг – це різкий струмінь повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені двері чи вікна. Наприклад, протяг у кімнаті, протяг у салоні авто.
А протягом – це позначення часу, тривання якоїсь дії чи процесу.
Раніше аудіосистема у тролейбусах транслювала лише оголошення про зупинки та перестороги щодо поведінки в транспорті. Наразі від аудіоуроків пасажири у захваті. Кажуть, намагаються все запам'ятати.
Те, що ми давно хотіли. Ми ж хотіли, щоб люди всі говорили українською. Мені так понравилось, як розшифровують, як говорити, да, іменно як правильно, яка дають, яка школа, там що. Це дуже мені понравилось.
Під час військового стану зараз навпаки дуже корисно вивчати українську мову, розвивати українську мову.
Ви виходите на слідуючій зупинці. Але ж правильно сказати «вибачте мені», «пробачте», «перепрошую», «даруйте», «вибачте», але не вибачаюся.
І щоб діти навчалися, що ми зараз воюємо за цю мову, щоб ми були свободні, вільні і незалежний народ.
Тому що ся в кінці дієслів указує на зворотність дії. Тобто вибачаюся.
Поки у тролейбусах транслюють вісім уроків. Водій Олександр каже, вмикає їх уже другий тиждень поспіль, тож сам вивчив усі.
Я вивчив, в яких воно проміжутка, проміжутках города бере.
Угу.
От я доїжджаю, ну, дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
А для, для себе щось корисне почули?
Для себе. Для себе ми давно знали, що воно корисне, що ми українці.
Уроки транслюють у тролейбусах на центральній частині міста. Тут перетинаються всі основні маршрути та найбільше пасажирів. У тролейбусному парку кажуть, аудіозаписи допрацювали та розрахували так, щоб правила та приклади встигали озвучити в перервах між зупинками. Це вже втретє, відколи в тролейбусах лунає пізнавальний контент.
В минулому році до двох свят спільно з управлінням культури ми проводили дві аудіоекскурсії. Ця аудіоекскурсія – це третя, яка транслюється на тролейбусах нашого підприємства, отаких оранжевих тролейбусів.
Тролейбусах марки А К С М. Чому саме вони? Так як технічна можливість аудіосистем сповіщення дозволяє відтворити таку інформацію.
Аудіоуроки української розробили працівники Черкаського інституту післядипломної підготовки, а озвучили школярі.
Ми все життя спілкуючись українською мовою, деякі слова все одно вживаємо неправильно. Правила змінюються, і якраз навіть ті, хто гарно знав українську мову в школі, вони якраз актуалізують свої, свої знання. Той факт, що зараз велика кількість внутрішньопереміщених осіб в нашому місті, не секрет, що велика кількість їх, так як само, як і наших містян, на побутовому рівні, а подекуди на офіційному, все ще спілкуються російською мовою.
Правила української транслюють у п'ятнадцятьох тролейбусах. Освітяни планують розробити більше таких уроків, щоб допомогти черкасцям викорінити всі шкідливі слова солов'їної української. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Києво-Печерська лавра переходить на новоюліанський календар. За ним святиня почне правити вже з п'ятнадцятого листопада. Перехід припадає на початок Різдвяного посту. За словами виконувача обов'язків намісника лаври архімандрита Авраамія, зробити це їх спонукали численні прохання парафіян. До слова, раніше Помісний собор Православної церкви України ухвалив остаточне рішення про перехід на новоюліанський календар. Лев утік із цирку і прогулювався вулицями італійського міста Ладісполі, що поблизу Рима. Втікача зняли на відео, як той кілька годин бродить вулицями приморського містечка. Мер Алесандро Грандо попередив жителів залишатися вдома, доки поліція та співробітники цирку намагатимуться зловити тварину. Понад п'ять годин лева не могли спіймати. Втім, пізніше у дописі у Фейсбуці Грандо повідомив, що лева заспокоїли та спіймали. Він додав, що цей епізод допоможе покласти край експлуатації тварин у цирках. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Ну все, завершую великий випуск новин. Як завжди, бажаю всім тихої і спокійної ночі. Як завжди кажу, переможемо, бережіть себе.
дві тисячі двадцять третього року змінився не лише церковний, а й світський календар. З чотирнадцятого на перше жовтня змістилося не тільки свято Покрови, а й День захисника та захисниць, і навіть річниця УПА. Коли насправді була створена Українська повстанська армія? Проти кого і за що вона воювала? Скільки років проіснувала? Про це та інше у циклі програм «Машини часу» на П'ятому каналі.
Сьогодні ми розповімо про командирів Української повстанської армії. Офіційно їх було двоє – Роман Шухевич та Василь Кук. Однак у реальності більше. На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року у бандерівському крилі ОУН ще не було єдиного погляду на створення партизанських збройних сил. Одні взагалі вичікували, поки Третій рейх та ес ер ес ер взаємовиснажать себе у Великій війні. Інші виступали за створення військових підрозділів, проте спокійно і без поспіху. Треті ж вимагали негайно перейти до активної збройної боротьби, аж до наступу на Рівне. Поки верхи не могли ухвалити рішення, за справу взялися радикальні низи. Найактивнішими у плані створення збройних відділів були представники ОУНівського підпілля на Волині. Саме тут, у Рівному, була столиця Райхскомісаріату Україна і найжорстокіша окупація. У Райхскомісаріаті Україна німці здійснювали репресії проти цивільного населення, вивезення молоді на примусові роботи до Німеччини та вилучення зерна. Саме тому провідники ОУН на північно-західних українських землях активно виступали за створення принаймні загонів самооборони. Поразка вермахту під Сталінградом у лютому сорок третього прискорила події. Беззаперечно, що фактичними організаторами та керівниками УПА на Волині стали Дмитро Клячківський та Василь Івахів. Василя Івахіва вважають першим командиром УПА. Він народився на Львівщині у тисяча дев'ятсот восьмому році, служив у польській армії, закінчив офіцерську школу, був активним членом Пласту та Організації українських націоналістів. Польська поліція неодноразово арештовувала Івахіва і засуджувала на різні терміни, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього. Він сидів у Золочеві, Львові та Бережанах і навіть у концтаборі Береза Картузька. Як кадровий офіцер з початком Другої світової включився до військового вишколу ОУНівської молоді. У сорок першому Василя Івахіва з іншими інструкторами арештувало гестапо. Його утримували у Львові, в тюрмі на Лонцького. У сорок другому Івахіва та соратників з тюрми викупили, ну, тобто визволили за хабар. Організував цю справу митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький. Після виходу на свободу Івахів не лише не відмовився від боротьби, а й став свого роду локомотивом створення перших військових підрозділів для негайного збройного виступу проти гітлерівських окупантів. Він був організатором та першим командиром УПА на Волині. Виступав за об'єднання з Поліською Січчю Бульби-Боровця. Про неї ми розповідали в одному з попередніх випусків. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього у Волинських лісах начебто мала відбутися зустріч Івахіва з бульбівцями. Однак напередодні він з частиною штабу потрапив у німецьку засідку і загинув.
Ще одним командиром УПА називають Дмитра Клячківського, псевдо Клим Савур. Він також народився на Галичині, неподалік Збаража у тисяча дев'ятсот одинадцятому. У тридцятих вступив до ОУН. У тридцять сьомому заарештований польською поліцією, певний час пробув в ув'язненні. Після радянської окупації Галичини арештований уже ен ка ве ес у сорок першому. Попри тортури не визнав своєї приналежності до ОУН, нікого не виказав. Незважаючи на відсутність доказів, засуджений до страти. Пізніше вирок замінили на десять років ув'язнення. У липні сорок першого з німецькою окупацією зумів втекти з тюрми. Очолював ОУН Львова, а потім на північно-західноукраїнських землях, тобто на Волині. Клячківський Клим Савур – один з ініціаторів створення військових підрозділів так званої самооборони ще у тисяча дев'ятсот сорок другому. Вже влітку під його орудою було понад пів тисячі бійців. У сорок третьому УПА на Волині стало масовою. І це, зокрема, заслуга Дмитра Клячківського. Дмитро Клячківський згодом очолив УПА «Північ». Загинув у сорок п'ятому в бою з силами ен ка ве ес на Рівненщині. Частина істориків називає саме його відповідальним за антипольські акції УПА навесні та влітку сорок третього. Однак прямих доказів цьому немає. З початком сорок третього року головним командиром УПА став Роман Шухевич. Про нього ви можете подивитися одразу кілька випусків «Машини часу», але тут зараз коротко нагадаємо. Роман був бойовим референтом ОУН, і саме він організовував політичні вбивства, зокрема замах на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. Два з половиною роки Шухевич відсидів у польських тюрмах, а вийшовши на свободу, став успішним бізнесменом, заснував рекламну компанію «Фама». Але у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому покинув усе заради війни за незалежність Карпатської України. У сорок першому Шухевич вступає до німецького диверсійного батальйону «Нахтігаль», учасника якого переважно українці. Він учасник проголошення відновлення української державності у Львові. У сорок другому, коли Третій рейх арештовує усіх керівників ОУН, Роман разом з батальйоном відмовляється служити німцям. Його намагаються схопити, але він вислизає. На початку сорок третього Шухевич, уже один з керівників ОУН, та